Наступному році на радість мільйонам фанатів. Рубрика "Скоро" за мить на QTV. Вона стала найпопулярнішою серією ігор у жанрі екшн-адвенчур у світі. За 30 років існування серії вийшло близько двох десятків ігор. Відомий актор Робін Вільямс назвав доньку на честь головної героїні гри. Ну а сцена з отриманням головним героєм меча вважається одним із найвідоміших інтернет-мемів у світі. Звичайно, мова йде про The Legend of Zelda. І сьогодні її прихильники знову затамували подих. Адже засновник серії Сігеру Міямото пообіцяв, що остання частина гри Breath of the Wild все ж таки вийде у 2017 році. І це після 4 років напруженого очікування.
У Breath of the Wild на вас чекає дуже закручений сюжет. Ви головний герой серії на ім'я Лінк. Таємничий голос пробуджує вас від сну та направляє у колись заможне королівство Хайрул, яке зараз перетворилося на руїни. Причиною такого спустошення є принц темряви Генон. Скоро він зможе зруйнувати всесвіт. І єдиний, кому під силу розібратися з ним, це ви.
У Breath of the Wild вперше у серії буде великий, дійсно великий світ. Ти зможеш вільно пересуватися ним як на коні, так і на своїх двох. Проте, аби знайти собі коняку, доведеться відвідати багато різних областей. Кожна матиме свій клімат. Якщо не хочеш перетворитися на бурульку, доведеться слідкувати за тим, як добре ти захищений від холоду. До речі, щодо захисту. Вперше в історії серії ти зможеш обирати, якою зброєю надерти ворогам дупи. Тут будуть і сокири, і списи, і, звичайно, мечі.
У Breath of the Wild ми залишили все краще з минулих частин та додали багато нових фішок. Окрім зброї, у вас буде ще багато цікавих речей. Наприклад, руни. Стазис зможе зупиняти фізичні об'єкти у часі. Це допоможе, коли потрібно затримати міст, що постійно рухається. Ну а за допомогою генератору льоду ви зможете заморозити воду та спокійно залізти на дуже високий інший берег.
Творці обіцяють іще багато цікавого у новій частині The Legend of Zelda. І якщо б це були якісь інші розробники, ми б сумнівалися, чи можна їм вірити. Але це сам Shigeru Miyamoto, бог та ктулху усього сучасного ігробудування. І впевнитися у його словах ти зможеш вже у 2017 році, коли Breath of the Wild вийде на Nintendo Switch та Wii U. Далі у програмі: розробники вкладають у гру мільйони доларів та роки праці, а якийсь бешкетник проходить її за кілька хвилин.
Вот вышла только новая игра, и парень сразу же видео на YouTube прошел ее там за 10 минут.
Для чого гравці долають ігри на швидкість? Феномен спідранінгу у фокусі.
Не можеш приборкати динозавра? Стань ним.
У Ark Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки.
Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців ARK Survival Evolved. А також рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта.